Йдемо, дивимося тут наші коні. Все вже з'їли всю траву. Таміка, привіт! Грета стоїть. Іба. Вже такі однакові кобили. Ку-ку. Сільва, акваторія. Ку-ку. Сільва. Сільва, хуліганка. Сільва. І Тору теж в конюшні стоїть. Там немає йому де заховатися від гадів. Тому стоїть тут. Та Тору. Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. В цьому відео розкажу нарешті про Хортицю. Вона вже в мене місяць. Це булана кобила, їй ем, якогось там березня було два роки. Чим? Привіт! Що ти носик обдерти? Обдерла носика. От. Е, так що зараз розповім, покажу її, яка вона зараз. І в мене є декілька відео, яка вона приїхала до нас, як вигружалась. Е, і <laughs> признаюсь, чим вона мене е, підкорила, тому що це дійсно такий випадок. <laughs> Стогне там, впала дитина. Так що приятного, приємного перегляду. Йдемо до дітей. Все, йду шукати молодіж. У нас тут в кошарі гуляють тібурон з Хортицею. Використовую <laughs> штатив як селфі-палку поки що. Не ставлю їх в конюшню, тому що нема місця для них там, не хочу їх напихати, бо буде дуже жарко. Там, де Тору стоїть, там, в принципі, можна поставити, але там буде дуже душно. Тут вже, як бачите, все вже майже повигризано, тому їх трошки підкормлюю. Підкошуємо траву, даю ще кашу, щоб вони мали нормальний вигляд. Вони ховаються в рові в кущах, там прохолодно, менше мух і менше гедзя. Час від часу пшикаю їх ще плюс. І, і вони собі тут живуть двоє. Впала деревина. У нас була гроза, деревина впала. Так, так, так. Зараз я їх тут о, знайду. Якщо знайду. Щось там лежить в кущах. Зараз подивимося.
Щось впало в дерева. Прилетіло, щось впало. Десь якась ковдра там лежить. Не видно. О, хай лежить. Так, десь вони тут. Ей, дітвора! Ш-ш-ш. Вони шукають прохолодне місце і, і стоять там. Стоять так один до одного хвостом до морди, щоб обганяти мухи один одному. Оп, оп. Я чую, що вони там десь, там, там в кущах. Але щоб мені туди дійти, треба обійти кущі. Тут територія велика, але травостій тут вже такий собі. Ой. Тібурон! Десь вони тут. Я чую, що тупцяють ногами, тільки не бачу. А, все, побачила. Так от, кобилка Хортиця. Чого я її взагалі купила? Там задавали питання, для чого, для кого. Чи для Тібурона? <laughs> Ні, не для Тібурона. Тібурон до неї е, не проявляє такої жеребецької, скажімо так, цікавості. Він показує їй, що він маленький лошачок, і якби вона його не дуже цікавить. Це я їх знайшла. От іде Хортиця, маленька наша. Як бачите, муха тут не особо дістає, але дістає все ж таки. Зараз я поставлю штатив і буду тут біля неї. Покажу, яка вона. Тібурон. Ну, мені здавалося спершу, що Тібурон е, такий, як вона, в принципі. Заб'ю муху. Зараз покажу. Так, поставила штатив між деревами, щоб вони його не збили. Походять, труться, так вони стоять один до одного хвостом, щоб відганяти мухи. Да? В общем, кобилка Хортиця. Кобилка двох, ну, вже трошки більше як два роки. Е, коротше, це помість торійця з чимось верховим і якимось тяжким. Тому що мама у неї така досить така, побільше, покрупніше. От, як бачите, вона десь трошки більше сто п'ятдесят в холці, десь може сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят п'ять, десь так приблизно.
Що мені, які мені були критерії до цієї кобили, що я поїхала її подивилась, вона мені сподобалась, я її забрала. Е, була вона трошки далеко. Е, напевно, якщо по маршруту дивитися, то, певно, більше трошки як сто кілометрів. Привіт, маленький. Ох ти. Е, перше, в мене було, ну, що вона була наймасті. Все, тише. Е, ходіть сюди. Друге, це зріст. Якщо вона була б менше сто п'ятдесят зросту, я б навіть не дивилась її. Це, ну, це така основна критерія була, щоб вона була висока. Ну, може до ста шістдесяти вона доросте, може ні, ну, е, достатньо. Е, і третє, дуже важливе, це характер. Мені дуже сподобалося, що у неї такий характер, е, ну, в принципі, так як у всіх моїх, вона доморощена, вона виросла серед, е, біля своєї мами, в сім'ї виросла, серед хороших людей. Дуже їм дякую за цю кобилу. От. І поводиться вона дуже чемно. З іншими конями трошки вона їх боїться, вони її трохи ганяють, але я думаю, що стабуняться. Прийде час, стабуняться. Поки що вона тут з тібуроном, для того, щоб вона була у мене на виду постійно. От. І плюс я її підкормлюю, тому що, як бачите, вона не, не дуже має тіла. Як для двохрічної кобили вона дуже відрізняється. От якщо порівнювати її з Тіберією, то вона, ну, схожа більше до Тібурона. Тібурону двадцятого березня був рік. От. Так що в мене навіть були сумніви щодо того, що їй два роки. Але, в принципі, по зубам можна повірити. От. Е, так. Яке там ще питання було? А, для, для кого? Для чого? Е, я взагалі-то не планувала купувати ще когось, але оскільки вона мене підкорила по, по своєму характеру, Тібурон десь її цапнув, і те, що вона така гарна. От. Е, просто продаж там був терміновий, вона мені сподобалась, я хотіла булану кобилу, да, у мене був Валерчик, з ним не склалось, ну, блін, таке буває. Е, прийняти цей факт мені було дуже важко, але, ну, блін, що зробиш? Тут від мене нічого, на жаль, не залежало. І тому я вирішила, а чому б ні, чому б не спробувати ще з буланими конями. У мене була Афіна, Афіна була тяжка. Мені хотілося щось більш таке, щось легше, щось швидше. Афіна дуже швидко втомлювалась, хоча під сідлом вона У неї був прекрасний хід, мені дуже подобався, але, ну, блін. І характер у неї такий. <laughs> Кобила така дуже принципова, скажімо так. Е, зараз я переставлю штатив, бо вони пішли. Хочу переставити. Надіюсь, що вони його не зіб'ють такі. Ну, в принципі, я все розказала, що, в принципі, а, ну, типу, для кого, для чого. Е, ну, мені вона дуже сподобалась. І зовнішність у неї така яскрава, і характер. От це були такі основні вимоги. Я зараз стану за нею ж. Так не дуже видно. Ну, от, в принципі, бачите, якого вона зросту, да? В принципі, така дуже класна. Е, що я планую з нею робити? Е, на зиму в заїздку, там упряж, сани і так далі. Е, потім сідло. А поки що її задача підрости, набрати масу, гарно поводитись, табунитись з іншими конями, навчити її давати ноги, тому що це у неї така трохи проблема, вона не дуже хоче їх давати. От. Ну, по-перше, вона не любить, видно, може не навчена, просто так, як треба. Передні дає, задні взагалі не хоче, але це не проблема. Зараз трошки немає часу, тому що у нас сезон сіна. От. У нас ще не закінчився, ми ще не заготовились повністю. Ой, який маленький, очки червоні, треба помазати. Е, тому знімати відео у мене не виходить так, як треба. Регулярно, раз в тиждень хоча б. Е, коротенькі я знімаю на той телефон, який ношу з собою. Там якість, звичайно, не така класна. От. Бурончик трошки підріс, трошки схуд, у нього тріснуло чогось копито переднє. Гедзі докучають їм тут трохи. Дай ну лапень свою. Дай. А, ну да, копита відросли, треба підрізати. Не проблема. Так? Що там? Кусає тебе, маленький. Кусає тебе. Такий високий став вообще. Такий прям, ну, мамкін, мамкін синок. Хоча він за, за Хортицю він менший. Кажуть, що Хортиця не дуже гарна, але мені подобається. <laughs> Її кличка. Ну, бачите, вона така вроді непогана, але ну, їй би трошки більше маси додати. Трошки більше тіла їй треба. Звичайно, вони підуть, піде на випас, на основний з іншими конями, вона набере. Але поки що, поки жара, я всіх забираю додому, потім вивожу назад. Е, Тому мені простіше її покормити тут, ніж туди-сюди водитися, тим більше е, ставити її окремо, бо її б'ють, ганяють. Ну, незручно. А тут з Тібуроном їй, в принципі, йому нормально, і їй добре. От. Тібурон тут з нею, е, тому що він почав скакати на Сільву, це не дуже хорошо, це взагалі не хорошо. От, кобилка дуже молоденька, їй всього дев'ять місяців, і скакати на таку молоденьку кобилку це не є добре. Так що, ну, в принципі, я все розказала, там я додам у відео ще ай, шматочки відео, як вона приїхала, яка порівняєте, скажете, що змінилось, не змінилось. Мені здається, вона трошки витягнулась по корпусу. Ну, хоча за місяць тут не дуже помітні якісь зміни. Годується вона чудово, випас плюс траву завожу так, косим, плюс кашу даю. Ну, але видно, що їй не вистачало випасу, не вистачало руху. Вона, як для лошати, то росла вона, ну, не в таких умовах, які потрібно. Я скажу. Не то, що прям погані, але, ну, блін, ну для лошаті треба що? Треба рухатись і щоб був випас. А вона стояла прив'язана весь час. От, який там може бути рух? На ланцюгу, плюс не на нормальному випасі. Е, нічого проти цього не маю проти, тримайте як хочете, я буду, все одно я останусь при своїй думці щодо цього, тому що я бачу по тому, які коні ростуть просто на випасі. От навіть Тібурон виглядає в рік так, як хортиця в два. Де ти, зараза. От, тому висновки робіть самі. Та це тяжко, це затратно, але, ну, блін. Так що, дякую за увагу. Будуть якісь питання, задавайте. От. Всім па-па.
Ой, каже, після такої поїздки.
А добрий день.
Ой, де я? Хм.
Здравствуйте.
Хм, де я?
Давай сюда иди.
Да, хай поспугаю.
Ну, интересно, коробка.
Ти умниця, да? Умничка така. Мала, маленька. Ми приїхали! Шорти зніми. Забрали у мамки дитину. Вже мордашка красива. Ну, ще покажу, де вони тут стоять. От. Ну, трошки ближче покажу їх. Таті Борончик. Ти прям жеребець-жеребець. Стоять вони майже в рові. Тут донизу вже є рів. Тут електропастухом затягнуте, а там, а там вже рів. Тут так класно, прохолодно. Завжди тримається така температура. Ну, вони тут люблять тусити. Стоять тут на острівку такому. Ці дерева. Так, візуально вона більша за нього. От за місяць мені здається, що вона так трошки якби по корпусу витягнулась. Тому що приїхала вона така геть маленька-маленька. О. Ну, в принципі, все про неї розказала. Що ще розказати? Не знаю навіть. Поки що я не займаюся тільки то повожування у нас ще йде. Кобилка, ну, трошки не навчена вона, що на людину наступати не можна. Постійно хоче наступити на мене, лізе до мене. З одної, з одного боку це добре, а з іншого не дуже, тому що вона просто йде і мене не помічає. От.
Так що таке. Треба працювати з нею, але то, то вже по тому, як у мене буде час. Що я буду робити з нею, буду старатися знімати. Так що підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, обов'язково буду відповідати. Ну, тепер точно всім па-па!